Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні буде спочатку про Збройні Сили України, про допомогу, а потім буде і про авіацію. Нагадую, що наш канал проводить збори для Збройних сил разом з фондом «Повернись живим» на мобільний пункт управління безпілотними літальними апаратами. Тому скануємо оцей ку ар-код і донатимо. Це дуже-дуже необхідно. Незважаючи на те, що каналу роблять великі перешкоди, заважають працювати, ми зберемо ці гроші. Я обов'язково буду шукати великого інвестора, і ми це зробимо. Це дуже необхідно для того, щоб ми перемогли. Ще я продовжую е, сувеніри канала розповсюджувати. Яким чином? Ви донатите, робите скрін-код, відсилаєте на пошту каналу разом з адресою, а я вам відправляю сувенір. Тільки сьогодні я зустрівся з Іваном, він це все зробив і отримав ексклюзивний календар від каналу. Такого ще ні в кого нема. Так що підключаємось, донатимо, отримуємо сувеніри. Ще моя старша дитина і онуки подарували ось такий тубус, е, розукрашений, і сказали, що його можна ем, десь на аукціон виставити і отримані гроші теж переправити на допомогу Збройним силам України. От так виходить, що кожен українець вже всі онуки знають, що це сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Всі знають, що таке двісті три міліметри, що таке піон, назву всіх ракет. На жаль, отака, такі реалії життя в Україні зараз. четвертого квітня ввечері орки направили балістичну ракету. Завдано саме ракетного удару. Загинуло щонайменше дев'ятнадцять людей, дев'ять з них це діти. Ви бачите перелік на скріні. Діти від трьох до сімнадцяти років. Удар завдано по дитячому майданчику у місті Кривий Ріг. Жодного військового поряд не було. Жодної одиниці військової техніки. Це просто жахливо. Це житловий район міста Кривий Ріг. Пояснень цьому немає. Це злочин. При цьому Трамп говорить, що йому не подобається, як Путін бомбить і вбиває дітей. Так виходить, що Росії треба бомбити і вбивати дітей, щоб Трампу це подобалось?
Тому нам дуже потрібна допомога у боротьбі з ворогом. Нещодавно був на зустрічі зі студентами Київського авіаційного інституту КАІ.
Друзі, хочемо запросити до слова нашого постійного партнера, шеф-пілота авіакомпанії «Авіалінії Антонова», командира легендарного літака Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» Руслан, Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» та Ан сто двадцять чотири Руслан Dmytro Antonov.
Всім привіт, шановне студентство, привіт всім, всім, всім. Дуже приємно, що ви мене запросили сьогодні на цей, на це свято, цей прекрасний зал Це Ка Ем, і де ви вже в сорок четвертий раз зустрічаєтесь для святкування, для такого праздника весни, студентська весна двадцять двадцять п'ять. У мене є побажання, щоб у вас були сили, наснага, щоб ви мо-, могли чесно змагатися, змагатися і обов'язково перемагати. І перемоги нам всім в нашій славній Україні. І обов'язково вам мріяти, мріяти про наше майбутнє. І від компанії «Nauport», і від мого каналу, е, переможцю цієї студентської весни ми подаруємо велику модель літака «Мрія». Так що буде таке. Ось, ось ця модель, вона буде вас чекати. І я ще хочу передати великий-превеликий привіт від багатьох авіаторів України, і не тільки України, а багатьох авіаторів всього світу. Разом до перемоги!
Вони у квітні проводять щорічний фестиваль «Студентська весна». І це вже сорок четвертий фестиваль.
Спіть, і лунає спів, березеневий спів, а уранці грайва річка вийшла.
Протягом місяця всі глядачі та учасники мають можливість внести донати та допомогти нашим зборам. На фестивалі було цікаво, були серйозні виступи,
Варто пам'ятати одне: не забувай, хто ти є та з кого ти вийшов. Лише так ми зможемо стати людьми, і лише так наступить наш новий світанок.
були веселі, з гумором і запалом.
Придурок! Рубашка нова, не трогай! І вообще, мені мама дзвонить.
Сьомого квітня буде концерт аерокосмічного факультету. Приходьте побачити наш новий стиль. Буде гаряче.
На сцені я ти знаєш, ти І сьомого числа чекає, чекає, сто місяць розриває, розриває.
Я бачу, що зростає гідне авіаційне майбутнє нашої країни. Минулого відео від першого квітня я згадував про третю річницю визволення Гостомелю. Це жахливі кадри. І знову в засобах масової інформації були зроблені заяви нашим, нашими працівниками, що літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» перед вторгненням ворога був несправний і перебував на регламентних роботах. Нагадую, я повернувся з відрядження на цьому літаку Ан двісті двадцять п'ять п'ятого лютого двадцять другого року з Данії, аеропорт Білунд. І впевнено стверджую, що літак був повністю ісправний та мав сертифікат льотної придатності номер нуль один п'ятдесят дев'ять дроб вісім з терміном закінчення тринадцятого червня двадцять другого року. Так, потім було знято двигун номер чотири для літака Ан сто двадцять чотири. Ну, потрібно було виконувати комерційний рейс. Це нормальна практика. вісімнадцятого лютого цей двигун був доставлений до Гостомелю і протягом двадцять третього лютого його було встановлено на літак. І вже о двадцять другій годині київського часу літак Ан двісті двадцять п'ять був повністю готовий до польоту. І в цей же день о двадцять третій годині п'ятдесят одна хвилина з аеропорту виконав зліт у комерційний рейс літак Ан сто двадцять чотири. Ось такими були останні дні нашої мрії, саме останні дні. Слава Збройним силам України! Слава Україні і смерть клятущим ворогам! Вони найдуть свою смерть за те, що накоїли у нас в Україні. А вас прошу не перемикатися, тому що на каналі буде ще багато цікавого. Буде багато матеріалу і будемо боротися за наше майбутнє. Так що не перемикаємось. І обов'язково далі буде. До побачення!